Скарбничка цікавих та дивних історій з Реддіт. Я пілот. Якось раз катав парочку закоханих. Хлопець заздалегідь попросив, щоб я пролетів над полем, а там зібралися 150 людей і вишукувалися так, що зверху це виглядало як сердечко і дві каблучки. Коли дівчина побачила цю картину, вона випалила: «Дивіться, ну і ідіотизм!» Того дня хлопець посоромився робити пропозицію. Молода пара винаймала в мене квартиру. Вони вічно затримували оплату, а вдома був бардак. Одного разу дівчина зателефонувала і запитала, чи можна завести хом'яка. Я сказав: ні, не можна. Але якщо у вас є гроші на хом'яка, я б порекомендував заплатити орендну плату. У вас заборгованість за 2 місяці. А дівчина відповідає, мовляв, це гроші, які їй на день народження подарували. Витрачати їх на оренду вона не збирається. Ну що ж, тепер вона на власному гіркому досвіді засвоїла, що коли тебе збираються виселити, грошей на день народження більше не існує. Спойлер, вона купила хом'яка. Ми з дружиною були в ювелірному магазині і бачили, як один хлопець узяв подивитися каблучку, потім став на коліна і запитав свою супутницю: «Ти вийдеш за мене?» Вона така: «О Боже, так!» А він бере і повертає каблучку продавцям, після чого заявляє, що просто хотів усе зробити красиво, але грошей у нього немає. Дівчина розлютилася і почала кричати: «Мама мала рацію щодо тебе!» Не передати, як неприємно було на це все дивитись. Я працював офіціантом. До зали ресторану увійшли 4 людини. Тато і начебто троє його дітей. Я взяв 4 меню, одне доросле і 3 дитячих, і проводив їх до столика. Коли вони сіли за стіл і я почав роздавати їм меню, я зрозумів, що дітей було не троє. Це були тато, двоє його дітей і їхня мама маленького зросту. І я їй дав дитяче меню. Донині не пам'ятаю, що сталося далі. Думаю, я викреслив це зі своєї пам'яті. Моя 7-річна донька ходить до школи. Я даю їй з собою на обід щось з азіатської кухні. Їй подобається. І це не дивно, адже наші предки були з Японії. Одного разу після школи ми зайшли з нею на дитячий майданчик поблизу. До мене підійшла якась жінка. «Ти мати Лілі?» «Ага.
Я хочу попросити тебе не давати доньці на обід таку смердючу їжу. Моєму синові ці запахи взагалі не подобаються. Він навіть своєї їсти не може, коли так тхне. Але може йому просто сісти подалі від моєї доньки? Ти жартуєш? Мій син не повинен терпіти незручності і страждати через вас. Я спокійно пояснила, що не змінюватиму склад обідів для доньки тільки тому, що її синові щось там не подобається. Що за люди? Летіла я літаком на місці посередині, а по краях від мене опинилися чоловік із дружиною, років по 70. Я, наївна душа, запропонувала помінятися, щоб вони сиділи поруч, а чоловік на це видав: «Ні, ми завжди так купуємо квитки, щоб ніхто не сідав між нами». А потім наступні 10 годин вони передавали їжу і всілякі дурниці один одному через мене, ну і тринділи без упину. Одного разу я зупинився в готелі і, не будь дурень, взяв закуски не в номері, а купив у магазині навпроти готелю. Зрозуміло, разів у 10 дешевше. З'їв. А наступного дня отримав рахунок із готелю. Я пояснював, що я не їв їхні закуски, але мені заявили, що знайшли обгортки в смітті. Переконував їх піти в мій номер і перевірити, що продукти, як і раніше, на місці. Пропонував пошукати чек за мою їжу в смітті. Вони сказали, що не їхня справа в ньому порпатися, хоча не полінувалися ж зазирнути в моє відро для сміття до цього. З півгодини тривала ця катавасія, після чого один із співробітників підійшов і сказав, що виявив закуски недоторканими і що я їх не їв. Я вийшла з автобуса, і в цей час одночасно зі мною вийшов чоловік, якого я знала по роботі. У руках у нього були пакети з продуктами. Шлях наш лежав одним маршрутом, і раптом він каже: «Знаєте, могли б узяти один із моїх пакетів?» Я настільки розгубилася, що взяла і допомогла йому донести продукти до квартири, а він після цього попросив мій номер телефону. Заходить хлопець років 30 у модному костюмі, підходить до столу генерального директора. Підходить дама в сарафані, приблизно того ж віку, запитує його: «Ви когось шукаєте?» Хлопець їй у різкій формі: «Я прийшов на співбесіду з генеральним директором. Тобі яке діло? Ти тут хто?» Дама у відповідь: «Я генеральний директор». Приблизно тоді він найімовірніше зрозумів, що співбесіда пройде не дуже добре.
Одного разу поїхала на таксі в центр Торонто. Приїхала, і невдовзі до мене дійшло, що залишила мобільний телефон у машині. Дзвоню на нього, потім у таксопарк, безуспішно. Зрештою, змирилася, що телефон зник, і продовжила свій вечір. Погулявши містом, я знову сіла в таксі і тут подумала, що десь уже бачила водія. Раптом розумію, що я в тому ж таксі. Трохи пошукавши, я виявила свій телефон застряглим між сидіннями. Шкода, що через 2 дні я випрала його в пральній машині разом із джинсами. У мого хлопця самооцінка нижче плінтуса. Не те, щоб він сильно переймається через свою зовнішність, але оцінює себе на трієчку. Я роками кажу йому: ти красунчик, мужній, сильний, але без толку. З якоїсь дурості вирішила зареєструвати його на сайті знайомств. Понеслося, десятки збігів, дівчата завалюють його компліментами. Загалом показала йому все це і забула. А через кілька днів, перевіривши акаунт, виявила, що ця нехороша людина призначає побачення дамочкам. Розійшлися. Ну що я хочу сказати? Його самооцінка дійсно злетіла до небес, але через це він мене кинув. Постскриптум. Якщо вам потрібна сваха, пишіть, у мене добре виходить. Якось я запитав у німця, чи знає він, котра година. То він глянув на годинник, відповів, що знає, і пішов далі. Пізніше мій бос пояснив мені, що німцям слід говорити прямо те, що ти маєш на увазі. Я постійно дотримувався цієї поради до кінця мого перебування в Німеччині.